Нова Call of Duty нарешті варта своїх грошей. Найкращі показники серед ігор серії, як мінімум за останні десять років. Всі гравці разом кажуть, що їм подобається кампанія, мультиплеєр, омнімувмент і все-все-все. Але три тисячі гривень, чи дійсно воно того варте? Спитайте ви. Game Pass відповімо ми. Call of Duty – гра, в яку грають один місяць у рік, і кожен рік треба купувати сіквел. І відтепер цей самий один місяць можна придбати за двісті тридцять гривень у Game Pass. Звісно, все одно залишається питання якості. Чи Black Ops шість, гра, яку розробляли чотири роки між всіма іншими Call of Duty, відрізняється від всього іншого конвейеру серії та є якісним продуктом? Що ж, що точно можна про неї сказати, так це те, що вона дійсно відрізняється. Десь сильно на краще, десь незрозуміло навіщо на гірше, але обидві сторони цих змін викликають справжній інтерес. І у цьому відео ми розповімо вам за них у контексті огляду нової Call of Duty.
He's got two of them. Oh!
Культура гри у Call of Duty більше розвинута на Заході, ніж в Україні, отже, цілком можливо, що значна кількість з вас не грала у попередні частини через різні причини: висока ціна, конвейерний цикл релізу кожен день або просто погані відгуки. Тому спочатку внесемо невеличкий контекст, чим відзначилися попередні частини, щоб розуміти зміни у новій грі. Black Ops шість розроблялася цілі чотири роки силами Treyarch та Raven, а у процесі цього ми кожен рік отримували нову Call of Duty від інших студій. Так, у дві тисячі двадцять першому вийшла Vanguard, Modern Warfare два у дві тисячі двадцять другому та Modern Warfare три у дві тисячі двадцять третьому. І лише Modern Warfare два можна вважати повноцінною грою, хоча в неї присутня велика кількість своїх проблем. Чому ж складно назвати Vanguard та ем ве три повноцінними іграми? Ну звісно ж, через їх виробничий цикл. Вже багато років Activision бажала не робити нову велику Call of Duty кожен рік. Замість Vanguard планували випустити ремастер однієї з попередніх частин. Втім, якою б поганою гра не вийшла, вона все одно заробить гроші, а на кожен сіквел Call of Duty з виробництва також виходили десять нових суперяхт для Бобі Котіка з отриманого прибутку. Тому замість раціонального рішення призупинити виробництво через складні на той момент ковідні умови та інші виклики, гра таки вийшла у реліз. Вийшла попри факт того, що розробка одного з трьох головних режимів, Zombies, почалася за два місяці до релізу, незважаючи на те, що гравці могли спокійно вилазити за мапу, що значну кількість челенджів неможливо було виконати через нереальні умови, наприклад, вбити ворога зброєю з сім'ю модифікаціями, коли максимальна кількість усього шість, та навіть не тільки технічний стан не отримав часу на розвиток, разом з ним постраждало і бачення сетінгу. Якщо кожна частина дає враження поточного конфлікту та ситуації у світі на той момент дій сюжету, то у Vanguard не було часу взагалі хоча б щось аутентичне зробити. Так, ес ер ес ер у компанії виглядає не як комуністичний режим у стані війни, а як італьянська Сицилія. І взагалі Вся кампанія — це диво геймдизайну. Якщо зазвичай КоД — це шутер з катсценами, то Vanguard — це катсцени зі шутером, тому що весь сюжет — це флешбеки персонажів. Геймплей зробити, ну, просто не встигли. І знаєте що? Call of Duty Modern Warfare три була ще гірше, тому що знову ж таки, в планах не було Call of Duty двадцять двадцять три, лише доповнення до Modern Warfare два. І це доповнення раптом вирішили перетворити на нову частину у серії. Що з цього вийшло? Ну, приблизно три готові місії кампанії зробили значно більшими за допомогою філерного контенту з філерним сюжетом, а у якості геймплею запропонували відкриті місії, де гравці мали буквально немов у Warzone бігати по великим локаціям, зачищати якісь аванпости і все це одному, без ен пі сі. Чому? Бо немає часу навіть зробити маршрути їх навігації. Щодо ж мультиплеєру, шістнадцять мап, лише чотири з них були новими, всі інші ремастери. Інтерфейс перейшов прямо з ем ве два, зброя також, скіли так само, і за це все full price – сімдесят доларів. Отже, порівнювати нову Call of Duty будемо з цими шедеврами ігрової індустрії. Лише згадаємо, що так, Modern Warfare два була дещо непогана, хоча це фактично також трошки перероблена перша Modern Warfare з поганим сюжетом. Омнімувмент, зміни у балансі, нові скорстріки і все інше – це речі, за які люди будуть обирати, чи варто їм грати у мультиплеєр. Але сеттінг та кампанія утворюють більшість уваги навколо кожної частини. Отже, почнімо з неї. На відміну від попередньої кампанії ем ве три довжиною п'ять годин, Black Ops пропонує вісім годин на нормальному рівні складності, а історія наче продовжує історію Black Ops Cold War. Чому наче? Да тому що ми знову граємо за невідомого персонажа без обличчя, який лише бігає та стріляє, а історія розповідає, як Рассел Адлер та Вудс намагалися зупинити діяльність певної Ч В К у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і ця історія не продовжує ніяку сюжетну лінію, що було до, і не утворює ніяку сюжетну лінію далі. Звісно ж, спойлерити сюжет гри одразу після релізу – це справжній злочин, навіть у випадку Call of Duty, тому вдаватися в подробиці поки що не будемо. Загально сюжет полягає у тому, що Вудс та Адлер запідозрили наявність зрадника у Ц Р У та утворення Ч В К з колишніх європейських та американських спеціалістів, і що це все між собою якось пов'язано. А якщо зрадники в нас у агентстві, краще ми також станемо зрадниками цього агентства, потрапимо в розшук, зберемося на спільній хаті десь у Східній Європі, і звідти щоразу літатимемо то до Штатів, то до Росії, то до Іраку, щоб під час бурі в пустелі бігати по бункерах Саддама Хусейна у пошуку інформації. Так вони, власне, і зробили. І цей геніальний план є основою ігрового процесу. Гравець матиме відвідувати різні локації у різних кутках світу, щоб виконувати місії під прикриттям та вести розслідування з метою дізнатися, хто ж є тим зрадником і що він бажає зробити з нашими улюбленими штатами.
Переважно у геймплейних секціях відбуватиметься звичайний тір, інколи форсований стелс, іноді дадуть побігати по відкритим локаціям та позачищати аванпости, як у M W три, з одним нюансом, що все це можна проскіпати через наявність варіативності дій. Великих розвилок не чекайте, але обрати свою наступну мету чи скіпнути нецікавий філерний контент можна, і це покращує загальний досвід. Якщо є бажання знайти на мапі кілстріки та бомбити військових Іраку, то ласкаво просимо, а інакше виконуйте основну мету і рухайтесь по сюжету далі. Брехати не будемо, можливість відвідати Ірак у дев'яносто першому році, постріляти по російським військовим у Воркуті, влаштувати пограбування казино, рейд на секретну в'язницю Ц Р У і поїздка на танку по аеропорту насправді весело та цікаво, завдяки постановці, візуалу та геймплейним ситуаціям, у яких опиняється гравець. У поєднанні з візитами до хаб-локації це утворює цікавий геймплейний цикл, де перед початком кожної місії є можливість витратити знайдені на локації гроші, щоб придбати певні апгрейди. Але це все діє приблизно сімдесят відсотків ігрового процесу. Під цей час є інтрига, працює екшен, після кожної місії, повертаючись у хаб, є можливість та бажання зробити аналіз попередньої місії та купити необхідні скіли. Потім екшен перетворюється на психологічні тріпи з вирішенням головоломок та битвами з зомбі. Хаб-локація перестає активно з'являтись, а сюжет втрачає інтригу після ну дуже поганого плот-твісту. Вже пройшли сюжет і не розумієте таку позицію? Зараз розповімо. Лише для початку попереджуємо. Далі спойлери, тому переходьте на цей тайм-код, щоб їх не почути. На початку сюжету ми маємо можливість подивитися на допит Вудса та деяких інших оперативників. Всім їм кажуть, що вони відголосок минулого, ефективно не працюють і більше Ц Р У не потрібні, а тому їм роблять disband. Але насправді вони не виконують свої обов'язки не просто так. Вони мають підозру, що хтось з високопосадовців є зрадником, а тому вони стануть зрадниками та почнуть діяти проти Ц Р У, щоб дізнатись, а хто справжній зрадник, або більше ніж вони, або original зрадник. Насправді щось дуже багато зрадників у цьому Ц Р У більше походить на Free Fall Deathmatch, проте це сценаристів не цікавить. І щоб дізнатися, вони спочатку вкрадуть у Ц Р У іншого зрадника Рассела Адлера, дізнаються, що це його зрадили, і за його наводками сім з восьми годин ви будете шукати, хто кого зрадив. А як дізнаєтесь, то отримаєте шокуючу правду. Зрадив вас колишній бос Джейн Херроу. І насправді вона бажає випустити біологічну зброю на території Вашингтону. Навіщо? Ну, її емоціями маніпулювала Ч В К, яка хоче підставити Ц Р У цією атакою і поставити її своїм контрольованим лідером агентства для створення нового світового порядку. Ммм, ніби ми ніколи раніше цього не чули. Чого вони раніше не використали цю зброю? Чому вони чекали моменту, як про це все дізнається команда Вудса та Адлера?
Да просто так. А коли їх боса вкрали, то вони вирішили швиденько підготувати атаку. Зробили плен цієї біологічної зброї і чекали моменту, щоб їм сказали «юзайте». От тільки один нюанс. Їх бос дурне і вирішила, що після звільнення з полону команди Вудса віддасть наказ активувати зброю лише коли сяде у вертоліт та зручно розправить ноги, хоча могла зробити це одразу. Та навіть коли вже сіла, все одно не віддала. Чекала моменту, щоб за неї прибіг головний герой та придушив її. І який фінал після усього цього? Операція по знищенню Ч В К у Вашингтоні або їх штабу ще десь? Ні, це все десь за кадром. Після всього розслідування ви отримаєте лише катсцену, де ваш колишній бос каже вам: хлопці, я помилявся, не треба було робити disband, давайте зараз зберемо новий склад і ви далі будете захищати наші United States of America. І можливо, що насправді для фанатів цей фінал дуже багато чого значить, бо десь у катсценах Warzone або коміксах описувались події або їх наслідки, і насправді нас очікує сіквел, у якому будуть відповіді на безліч питань. Питання, що поставила сама гра, але вирішила не відповідати на них. Що це за Ч В К? Хто вбив батьків Джейн? Що сталося за кадром після останньої геймплейної секції? Ніхто вам не надасть відповіді після цієї сумбурної кінцівки. Чи це знецінює весь геймплей кампанії взагалі? Ні. Ви встигнете отримати гарні враження від екшену, геймплею та Absolute Cinema. Вам не буде шкода витраченого часу на цей сюжет, тож рекомендуємо самим дізнатись, як велика інтрига призвела до абсолютно нічого. У всякому разі, цієї кампанії достатньо, щоб створити цілісний сеттінг, у рамках якого працює мультиплеєр. Що взагалі утворює досвід мультиплеєру у Call of Duty? Мапи, скіли, ганплей та баланс. Все це має свої зміни та моменти, які варто обговорити, тому розглянемо кожен з них по черзі. На момент релізу Black Ops налічує цілих шістнадцять мап, майже кожна з яких є новою, а також майже одразу був доданий Nuketown. Щодо їх візуального дизайну питань немає. Всі знаходяться на різних високодеталізованих локаціях, хоча за зовнішній вигляд варто дякувати Inifinity Ward та технічну базу, що вони зробили. А ось з геймдизайном проблеми є. Якщо ви послухаєте, що кажуть інші гравці, то половина з них буде казати, що це знову карти на три коридори та це погано. А іншим здається, що цю структуру трьох коридорів прибрали і зробили щось нове, хоча вона їм подобалась і було весело грати на таких мапах. Отже, твердо та чітко, три коридори залишились. І це не проблема, бо дійсно для багатьох карт це працює та може утворити цікавий досвід, якщо підібрати сумісний ігровий режим. Ніяких Санта-Сена з Modern Warfare два немає, а можливо, кращу нову мапу Payback можна також приписати до структури з трьох коридорів. Втім, розробники намагалися все одно відійти від такої структури, та багато мап утворені і працюють хоча б трішки за іншими принципами. Наприклад, Protocol, Scud та Subsonic. Тобто пограти буде де, і більшість мап вам справді сподобається. Втім, якщо ви думали, що у Black Ops шість зміниться ігрова формула Call of Duty, де ви спавнитесь, вбиваєте гравця перед вами, після чого позаду вас спавниться ще один гравець і вже вбиває вас, то ні, дива не трапилось. Це проста істина, з якою нічого не зробити. Лише не грати у Free Fall Deathmatch та підіймати свій скіл, щоб виходити живим навіть з таких ситуацій. Переважно. На жаль, у мапулі є такі мапи, що змушують поставити одне просте питання. Блять, це ж Battlefield намагається отримати увагу аудиторії КоД і тому копіює її. Тож, якого хуя тут розробники вирішили скопіювати найгірший ігровий досвід з найгіршого Battlefield? Саме такий досвід пропонує Red Card, де розмір мапи настільки великий, що вам, як на релізі Battlefield двадцять сорок два, треба буде бігти по одному з трьох коридорів до центру аж двадцять секунд, аби знайти кого вбити. І можете бути впевненими, за цей час десь поруч з вами заспавниться ще одна жертва цієї мапи та вб'є вас у спину. Можливо, у планах розробників було за допомогою навичок покращити цей досвід та надати гравцям можливість грати різним чином, щоб утворити різні тактики та був простір для їх реалізації. Але це не допомогло. Більшість навичок в нас з попередніх частин: тихіші кроки, інвіз на радарі, швидкий фарм скоростріків, довший тактичний спринт, нічого нового. Лише можливість отримати відповідний бонус, якщо перк одного типу буде в кожному з трьох слотів. Поставили три червоних, отримаєте червоний четвертий перк. Так само з синіми та зеленими. Також можна обрати собі Wild Card, перк, що дає певний великий бонус, більше летальної зброї, більше тактичної, можливість додавати до лодауту одразу дві основної зброї, використовувати чотири перка або додати ще три модулі до основної зброї. І хоча здається, що стільки опцій обов'язково будуть генерувати різні тактики, та це впливатиме на те, як гравці поводять себе у грі, достатньо згадати назву гри, щоб зрозуміти, що це не так. Вже через кілька тижнів гравці знайдуть мету і будуть грати одним білдом, який скоріше за все буде аб'юзити вісім модифікацій зброї та тихий мувмент, щоб швидко та неочікувано пушити, цілитись та вбивати. І воно не може бути ніяк інакше, бо як завжди у Call of Duty вбиває той, хто почне стріляти першим. Хоча і бувають винятки. Як ви вже могли почути під час бети, у B O шість присутній великий дебаф шкоди зброї, який збільшується з дистанцією польоту кулі. Тому якщо зазвичай з наявним Т Т К вам треба влучити від чотирьох до п'яти разів, то зі збільшенням дистанції це можуть бути і вісім, і дев'ять, і десять влучань. Гіпотетично, можлива ситуація, що ви вистрілите всі патрони в магазині і не зможете вбити ворога, а той під час вашої перезарядки запушить вас і просто вб'є. Не сказати, що це велика проблема, якщо ви не любите стріляти з С М Г на середню дистанцію, однак враховувати таке варто. Тим паче, що на зброю можна повісити модуль, який зменшує ефект цього дебафа. І скоріш за все, цей модуль буде займати один з п'яти чи пізніше восьми слотів. Особливістю модифікації зброї у Black Ops шість є простота внесених змін.
Загально, Gunsmith не дуже змінився, втім, модифікації, що можна встановити на зброю, тепер переважно дають лише переваги, хоча деякі все ще компенсують бафи дебафами. Тобто тепер вам не треба буде обирати інший приціл, тому що він накладає дебафи, а білди можна робити легше без ризику отримати у процесі неграбельну зброю. Врешті-решт, ми граємо за спеціалістів своєї справи, а не розробників з Activision, які вже приблизно п'ять років не можуть покинути офіс, тому не має бути враження, що кожен оперативник через наявність сколіозу не вміє швидко входити у приціл. А тепер розглянемо справжнього слона у кімнаті – омнімувмент. Для деяких це справжня революція, що дозволила геймплею перейти на новий рівень, для інших – useless gimmick, створений маркетингом, щоб продати нову гру у серії. Але якщо нам запропонують вибір із цих двох позицій, ми вважатимемо за краще не вибирати зовсім. Дійсно, ця механіка дозволяє стрибати як Макс Пейн, робити оберти на довільну кількість градусів у положенні сидячи, лежачи, бігаючи, стрибаючи і роблячи випади в абсолютно будь-який бік. Та навіть можна зробити слайд назад. Чи це ефектно? Так. Ефективно? Переважно ні. Проблема полягає у тому, що більшість зброї вимагає від вас прицільну стрільбу, коли нові випади дозволяють лише звичайну та через певний час після стрибка. Та й якби проблеми закінчувалися на цьому, ви не зможете одразу почати стріляти після того, як впадете на землю, немов мішок з картоплею, а після цього ще треба буде піднятися, а весь цей час за вами спостерігатиме як за дурнем ворог та стрілятиме. Тобто можливості корисного використання омнімувмента, як нам його рекламують розробники, насправді обмежені. Звісно, ви можете дуже красиво вистрибнути на ворога з-за кута та вбити його ще до того моменту, як він встигне зрозуміти, що трапилось, або впасти з другого поверху на хай-рейс у басейн та у процесі вбити когось чергою пострілів з автомата. А який буде killcam? М-м-м. Можете собі лише уявити. Ось тільки питання, скільки годин вам треба буде стрибати у той басейн, щоб випадково когось вбити? Здається, що ви розумієте, у чому полягає проблема. Головною перевагою омнімувменту ж є можливість легко робити будь-який звичайний рух, наприклад, стрейф або слайд у бік. Дуже часто будуть траплятись ситуації, де ця система опосередковано рятує вам життя, через можливість краще відповідати на будь-яку ситуацію та швидко знаходити укриття, якщо по вам раптом відкрили вогонь. Сто разів встигнете подякувати Богові, навіть якщо ніколи не були віруючим, коли на шляху до скорстріка після вбивства одного ворога на вас із low H P вискочить інший. Власне, скорстріки. З вісімнадцяти наявних у грі лише шість з них є новими. Scout Pulse відображає ворогів лише на вашому радарі. Archangel Launcher – це ракетна установка, яка стріляє дистанційно керованими ракетами. L D B R б'є ракетами по відміченій території. Watchdog Helo відмічає ворогів на карті та автоматично стріляє по ним.
Interceptor та Strategic Bomber скидають бомби різними патернами. Перший по меншій області, але двічі, другий по більшій області, але всього один раз. І хоча отримати переважну більшість з них звичайному гравцю дещо складно, навіть хоча б раз спробувати їх використати весело. Отже, свою функцію вони виконують, а імбаланс не утворюють. За одне життя один скорстрік заробляється лише один раз, хоча невикористані можна застосувати і після смерті. Останній найважливіший компонент, що утворює досвід гри у Call of Duty – ганплей. Значну кількість питань, що стосуються нього, вже була можливість розглянути у попередніх темах, та й змін у ньому не те щоб багато. Проте, знаючи, якими бувають Call of Duty і який жах робить Activision, можна очікувати, що навіть ідеальне відчуття від стрільби могли зламати. Головне, що таке не трапилось у цей раз, і Black Ops шість, як і всі попередні ігри, радує відчуттям від стрільби, звуками, анімацією та деталізацією. Можна скільки завгодно сварити Activision за швидкий темп виробництва. Анімації майже завжди залишаються на найвищому рівні. Можливо, це тому, що з тридцяти трьох наявних на релізі видів зброї лише дванадцять повністю нових. Втім, кого цікавить, чи є воно новим, якщо утворений ними досвід змушує гравця забути про це питання взагалі і просто отримувати задоволення. Якщо ви бажаєте отримати коротку рекомендацію стосовно Call of Duty Black Ops, ось вона у попередньому реченні. Ви не знайдете повністю новий досвід, бо це Call of Duty. Ті ж самі три лейни, де вони є, і вороги позаду вас, де їх немає. Ті ж самі перки з невеликими змінами, вже відомі нам скорстріки та відчуття від зброї. Навіть S B M M залишився без змін. У більшості матчів хтось буде грати значно краще за інших. Можливо, колись це будете саме ви. Але S B M M нагадає, в яку гру ви граєте, та закине у матч з гравцями значно краще за попередніх. Власне, і у кампанії ви не знайдете чогось суттєво нового. Персонажі знайомі вам з попередніх ігор або з сінематики Warzone. Навіть геймплейні секції з битвами проти зомбі вже були раніше, хаб між місіями теж, буквально у попередній Black Ops. Zombies також не привніс нічого особливо нового. Звичайні дві мапи з великодками та системою раундів, хоча здається, що фанатам режиму і цього достатньо. Він подобається навіть хейтерам кампанії або його мультиплеєру. Перевагою саме цієї гри є те, що всі ці елементи нарешті знаходяться на належному рівні. У вас можуть виникнути питання до мап, через певний час з релізу до балансу, до сюжету. Втім, чого очікують від Call of Duty? Хіба не звичайний екшен-шутер у кампанії та веселий мультиплеєр? Все це Black Ops шість може запропонувати, і жодний її компонент не зможе заруїнити загальний досвід, що траплялося і не раз у попередніх. У крайньому випадку ви не втратите багато грошей. Граючи через Game Pass дванадцять місяців, ви витратите навіть менше, ніж коштує базове видання. дванадцять місяців. Якщо раптом забули, то приблизно за такий час виходить нова частина. А враховуючи, що більшість і не буде грати ніякі дванадцять місяців, і одного-двох вистачить, то це найкраща пропозиція, можливо, за всю сучасну історію серії Call of Duty. Вона нарешті варта своїх грошей.
У цей раз вона варта часу, витраченого на неї, отже, варта вашої уваги. Чи це буде ваша перша Call of Duty, друга чи двадцять друга, а може бути і так, бо їх сумарно двадцять чотири. Ми радимо вам взяти той Game Pass та зануритись у один з найкращих шутерів сьогодення. Не радимо також витрачати зайвий час на роздуми. Поки ви навантажуєтеся, інші сидять і набивають рівні зброї та відкривають спорядження. Знаємо, звучить як реклама, але двісті тридцять гривень віддали своїх, хоча якщо раптом нас дивиться Філ Спенсер, очікуємо рев'ю-копію. Бо хто взагалі буде витрачати такі гроші? Три тисячі гривень. Ні, жарт якийсь, напевно. Дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Пишіть у коментарях свої ідеї для наступного відео, ми розглядаємо кожен коментар і нам буде цікаво дізнатися ваші думки. А ми на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!